Прикарпатець став абсолютним чемпіоном України з лижних перегонів. Артем Гранатир з Княждвора, вихованець Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. п'ятнадцятирічний прикарпатець став кращим серед лижників з вадами слуху. Іти до мрії, а це здобути медаль, хлопцю допомагають найближчі родичі, представники місцевої влади та тренер Роман Андрійчук.
Два тижні на навчанні у Княждвірській школі, що на Коломийщині, а два тижні на тренуваннях займається лижнім спортом у Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі для осіб з інвалідністю. п'ятнадцятирічний Артем Гранатир часто живе за таким графіком. Зізнається, складно, але завдяки розумінню вчителів вдається не відставати від обов'язкової шкільної програми.
У мене я вчителька мені допомагає.
Якщо є сніг – на лижах, його немає – на роликових лижах. Лижним спортом мешканець Княждвора займається вже понад три роки. Тренує його Роман Андрійчук, теж з Княждвора. Він тренер-викладач Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. Займається, зокрема, і спортсменами, у яких вади слуху. Під час тренувань та змагань використовують мову жестів. Однак тренер каже, підопічний Артем досконало навчився читати по губах.
Якщо чесно, з нозологією слуху, особисто мені не важко працювати. Діти з ураженням слуху не всі тотально не чуючі. Тобто є що з кохлеарними апаратами, тобто вони розмовляють. На тренуваннях простих у нього завжди є апарат, він у ньому може кататись, будь-яке зауваження йому озвучую. Коли він у нього сідає, він такий хлопець, що вміє читати по губам. Це нам допомагає.
Роман Андрійчук пишається, щоразу Артем показує все кращі і кращі результати. Цьогоріч знову виборов першість. Йому не було рівних на чемпіонаті України з лижних перегонів серед спортсменів з порушенням слуху, який відбувся у Західному реабілітаційному спортивному центрі Національного комітету спорту України, що на Львівщині.
За дев'ять хвилин подолати три кілометри. Це ж просто фантастична швидкість. От давай, Тетяно, порахуємо.
Артем Гранатир, наш чемпіон сьогодні.
Артем вже абсолютний чемпіон чемпіонату України.
Юний лижник та його тренер мають багато планів та мрій. Основна – участь у Дефлімпійських іграх.
Артем може добитись дуже великих результатів в професійному спорті. В перспективі в нас попасти на Дефлімпійські ігри. Вони проводяться як і Олімпійські ігри раз в чотири роки. Тобто через чотири роки я планую, щоб Артем вже там був.
Я мрію, я хочу попасти в збірну. Я хочу працювати з збірною, то завершення кар'єри.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події Н Т К.